Свобода у Ісусі Христі, місце Писання, Римлян, послання апостола Павла до римлян, шостий розділ з четвертого тексту. Отже, ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так щоб і ми стали ходити в оновлене життя. Бо коли ми з'єдналися подобою смерті Його, то з'єднаємося і подобою воскресення, знаючи те, що наш давній чоловік розп'ятий із Ним, щоб знищилось тіло гріховне, щоб не бути нам більше рабами гріха, бо хто вмер, той звільнився від гріха. А коли ми померли з Христом, то віруємо, що й жити з Ним будемо, знаючи, що Христос, воскрес, воскреснувши з мертвих, уже більше не вмирає. Смерть над Ним не панує вже більше. Бо що вмер Він, то один раз умер для гріха, а що живе, то для Бога живе. Так само ж і ви вважаєте себе за мертвих для гріха і за живих для Бога в Христі Ісусі, Господі нашим. Сідайте, будь ласка, брати.